Сьогодні ми говоримо про заповіді. І от на Україні, в Росії я багатьом людям задавав питання, чи знаєте ви заповіді наші? Назвіть. Да, знаємо все, да, я от, я навіть Отче наш на пам'ять знаю, да, ну добре, а. Ну назвіть, ну хоча б, які там перші заповіді. Ну як, не вбий, не вкради, а це зрозуміло, да. Ви читали Старий Завіт? Звідки він взявся? До кого відноситься це все? Люди от так їм сказали, і так вони і, і, і вірять. Не читаючи, не розбираючись. Давайте ж в кінці кінців, я думаю, настав час розібратися в цьому надзвичайно важливому питанні. Старий Завіт – це скорочена Тора, юдейська Тора. Вона написана левітами, ну, юдеями для євреїв. Ну, не дивлячись на те, що а визнають її фактично тільки юдеї. Інші ізраїльтяни, вони, <laughs> вони дуже до того критично ставляться. Ну. І от що говорить ця юдейська Тора. Перша заповідь. Не зроби собі зображення. Я розшифровую. Треба Тору почитати. Почитайте Тору до кінця. І ви зрозумієте, про що говорить вже. Це до нас відношення немає. Я розшифровую. Єврей, не зроби собі слов'янського зображення. Оце буде в повноті повне розуміння того, що там написано. Чому? Ну і там далі сказано, що ні того, що на небі вгорі, ні на то, що під землею, там внизу і так далі, і так далі, і так далі. І там ще сказано, аби не пішли і не поклонилися їхнім богам, тобто слов'янським богам. І там теж є ще одна така приміточка, що були і такі, котрі пішли і поклонились. І, до речі, в Ізраїлі є такий самий такий неповажний прошарок єврейський, це десятибожники. Оце саме ті, котрі пішли і поклонилися чужим богам. Ну, в нас богів в основному пантеоні сто вісім богів, ну а їх більше. А вони от взяли собі десять богів.
І за це їх, звичайно, і не поважають. Далі, не вбий. Не вбий. Але це відноситься єврей єврея. Почитайте уважно, по відношенню до вас, можна вас вбивати чи ні? Не вкради єврей у єврея. Шановні, вас обкрадати можна. Не прелюбодійствуй єврей з єврейкою. З вашими жонами і з вашими дівчатами можна прелюбодійствувати, що й робиться повсюдно. Не забувайте, тисячі наших дівчат в Європі, що з ними зробили? Поїхали там на легкі гроші і куди попали? По борделям. І що далі? Вони випали, як генофонд наш, кращі наші красуні, вони випали, з них матерів не буде, повноцінних матерів. І повноцінного потомства з них не буде. Ну от, тепер перейдемо до заповідей слов'янських. Перша. Люби все існуюче і твори. Бог творив, нам завелів. І ми теж повинні бути творцями. Це зрозуміло. Любити все існуюче та все, що створено, це все на благо життя. Смисл, не, не забудемо, що в чому смисл життя? Люди задають собі питання і не можуть відповісти, шукають. Смисл життя в самому житті. Щоб життя було, щоб воно існувало, і щоб його не губити, не губити життя. І от любити все існуюче. Піщинка, пилинка, камінь. Камінь теж має душу, так сказано у наших відах. І все він має смисл, і для чогось він створений. Якщо ми не зовсім розуміємо, то це ще не означає, що це є непотріб. Непотреба на... навколо нас не існує. Існує, може існувати тільки нерозуміння потрібного і непотрібного. Далі, поважай богів і предків своїх. Колись давно, це було більше тридцяти років назад, я проживав в селі Йосипівка Одеської області, і там один бджоляр, Міша Розгон, сказав мені: знаєш, чому ми так погано живемо?
Кажу, а хто знає? Ну, так однозначно не можу відповісти. Та тому що ми своїх богів забули. Я теж став... Я, я не знав. Я просто на той час я не відав, що... Я чув, що якийсь Перун, якась Тара, якийсь, якийсь Ярило, щось, щось таке було у цих якихось наших давніх предків. І от з роками, коли я вже розібрався в кінці кінців, я зрозумів, що цей, це слова, вони перевернули моє життя, вони, вони дали мені поштовх задуматися і знайти правду. Я знайшов цих богів, я зрозумів їх смисл нашої віри, ну і так далі, і так далі. І доки ми не згадаємо про них від чужих богів, ми будемо годувати чужих богів. Вони нам добра не зроблять. І ви бачите на протязі вже більше тисячі років, що робиться. І не надійтесь на краще. Не буде. Доки не прокинемось і не згадаємо про батька з матір'ю. Живи по совісті. Скажіть, будь ласка, хто на світі більше, більше там трьох з половиною тисяч релігій, де є цей пункт, такий пункт життя по совісті? Чому його затерли і куди поділи, наприклад, от в цих заповідях, та й в інших релігіях? Далі живи в ладу з природою. Це окрему книгу треба писати. Як жити в ладу з природою? Я можу привести один тільки, ну буквально один приклад невеличкий. У відах сказано, якщо в одному місці збирається більше, ніж тема народу, тема під десять тисяч. Більше десяти тисяч людей, природа деградує, відновитись не може. десять тисяч, з десяти тисяч починається місто. От було село, там якась Іванівка чи Петрівка, дев'ять з половиною тисяч, десять п'ятсот, все, місто Петрівка чи місто Іванівка. Все, то і, то і вже пішла вже конкретна деградація. Там деградує все, люди, тварини і е, рослини, ну і так далі. Це лише один пункт, по е, що таке жити в ладу з природою.
Далі хочу нагадати один із пунктів чада раси великої. Раса у нас не чотири, не п'ять рас. У нас одна раса на землі. Це раса означає чистий білий початковий. Раса – це білі люди. І віди написані білими теж для білих. Чада раси великої, ваша сила в єдності. Давайте згадаємо, може, що, а що ми робимо? Зараз йде війна. Ми вбиваємо брат брата. Таких війн було вже багато, де ми самі добровільно вбивали брат брата. Білі білих. Над нами сміються. Ми, ми забули, норвежці, білі люди, це теж слов'яни, шведи, слов'яни. Я не кажу вже то, що чехи, поляки, серби, наприклад, там, що це теж слов'яни. Вже вони в НАТО, там щось вони проти нас, якісь чужі, чужу зброю там на нас нагострили. Що таке? Люди добрі. Де наша сила? В єдності. Доки не об'єднаємось, доки не з'єднаємось, добра на землі не буде. І в нас теж добра не буде. Ну ось так я хотів нагадати про наші заповіді і думаю, що настав час задум... проаналізувати їх і задуматися над ними.